Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас з вами незвичайна подорож. А подорож до казкової країни дорожніх знаків. Відчиняє двері в казку. Казка вже чекає нас. Казка, діти, справжнє диво. Там подвиги, пригоди є. Вона кінчається щасливо, та місце кожному своє. Мудрість казочки основа, всіх вона навчає жить. Казка просто причудова, вчить усіх добро творить. Жили собі дід та баба. І жив з ними хто, дітки? Колобок. Але це не той колобок, який, якого лисичка з'їла, який був неслухняний.
Колобок.
Цей колобок слухняний, слухався бабусю та дідуся і був вічливий та розумний.
Колобок. Колобок.
От одного разу колобок і каже дідусю й бабусі: я піду прогуляюся. Добре, але будь обережним, сказали бабуся та дідусь. Звертай, будь ласка, увагу на дорожні знаки. Ось колобок попрощався з бабусею й дідусем, підійшов колобок до воріт, а ворота були, дітки, знаєте які? Чарівні. Ось вони його і просять. Що ж вони його просять, задумались ворота, що ж запитати у нашого колобка? От вони й кажуть йому: ми тебе пропустимо, якщо ти назвеш всі дорожні знаки.
Мешай. Ой, господи.
І виставили дорожні знаки перед ним.
Господи.
Це в нас діти знак, другий знак у нас пішохідний перехід, третій знак стоп і четвертий автобусна зупинка. Ось біжить колобок по доріжці, а кого, дітки, йому напроти? Зайчик, так? Ой, боюсь, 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 каже зайчик, мені треба дорогу перейти, бо вовк за мною женеться, а я не знаю, як цю дорогу перейти.
Шай.
Допоможи мені, колобку, будь ласочка. От колобок зайчику і каже: бачиш, ось цей знак стоїть і білі полосочки на дорозі. Ось цей знак означає пішохідний перехід, а полоски на дорозі – це зебра. Ось там і потрібно переходити дорогу. Зайчик послухав колобка
Куда?
То, который мама, вот
Подивився на дорогу, подивився на знак і швиденько-швиденько побіг від вовчика. <clears throat> Котиться колобок далі. Коли це назустріч йому зустрівся в лісі густому вовк на автомобілі. Колобок, колобок, чи не бачив ти тут зайця, запитує. Нарешті я його зловлю та й з'їм. А як не скажеш, я тебе з'їм. Замислився колобок, як же йому зайця врятувати і самому у вовку пащу не потрапити. Він побіг он туди. Але почекай, вовчику, туди не можна їхати. Подивись, який там знак стоїть. Але вовк на знаки не знав дорожні і вирішив поїхати прямо туди.
Миша,
А той знак, дітки, означає в'їзд заборонений. Колобок подумав, що поки вовк буде шукати об'їзд, зайчик тече вже далеко-далеко. І покотився далі.
моя
А назустріч йому, дітки, хто в казці назустріч ще прийшов колобку?
мама,
Хто це такий у нас?
домой.
Ведмедик, так? Ой, колобок, колобок, плаче ведмедик, мене бджоли покусали, допоможи мені, а то я тебе з'їм.
Миша,
Ведмедю, подивись, будь ласка, он який знак стоїть. Цей знак означає, що поблизу лікарня, і ти можеш там отримати медичну допомогу. Дякую, колобку, що допоміг мені.
я хочу
Ой, іду лікуватися я. І побіг в лікарню лікувати, лікувати свої укуси бджіл.
я хочу
Так? Дякую, колобок. А колобок покотився далі. А назустріч колобку хто, дітки, останній зустрівся? Лисичка. Ой, колобок, я така голодна, я зараз тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, поглянь, он який знак стоїть. Він означає, що поблизу є їдальня. Там готують і борщі, і вареники, і картопельку, і м'яско. І лисичка вирішила колобка не їсти, а сходити на смаколики до їдальні. Он, бачите, як побігла швиденько. Дітки, а цей знак означає, що поблизу лікарня.
Она любит.
От колобок покоти- покотився додому й до бабусі й дідуся. І розповів їм про все, кого він зустрів, що він робив, які дорожні знаки, з якими дорожніми знаками знайомив своїх друзів. От і казочки, дітка, дітки, кінець. Сподобалась, малята, вам казочка?
Да.
Сподобалася. А ну скажіть мені, будь ласка, які ви дорожні знаки там зустріли? Вовчик куди їхав? Куди їхав? Там, де знак «Стоп», так? Туди не можна їхати. Хто в нас ще був у казочці? Лисичка куди бігла швиденько? До їдальні, так? І там ми бачили з вами який знак?
А куди ми йшли?
Знак їдальня, так?
Да.
Добре. Добре ви слухали казочку, але зараз ми з вами ще пригадаємо наші дорожні знаки. Ми в казці їх подивилися, а зараз я буду вам показувати, а ви мені будете їх називати. Дивимося уважно. Так, що це у нас такий за дорожній знак? А ну мені скажіть, як, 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 ця, як оце називаються полосочки на, на дорозі? Як вони називаються?
Я
Это
Зебра, так?
Дорожній
Коли у нас є на дорозі така зебра, ми можемо переходити тут дорогу в такому місці, так? Але уважно, уважно дивитися по е, сторонам. Дивимося далі. Що це в нас такий? Що це, дітки, в нас таке? Світлофор, так. Якщо горить зелений колір світлофора, то ми можемо на ньому, на нього що?
зелений можна переходити.
Переходити дорогу, так?
Зеленый.
Так, і ти можеш. Далі дивимося.
Нельзя. На таке. А, а зеленый?
Дітки, а що це у нас за знак?
Вот, вот.
Що це за знак? Якщо ми бачимо цей знак, а ну уважненько слухайте, якщо ми бачимо такий знак ось на дорозі, то ми можемо переходити дорогу в цьому місці, так? Це називається як знак? Пішохідний перехід, так?
Так. На
Дивимося далі.
Ой, що це в нас за знак? Що він означає? Що означає цей знак?
А, это
Так, лікарня, що поблизу знаходиться у нас лікарня. Дивимося далі. Ой, а що це за знак? Його вовчик обминув. Не можна їхати на цей знак машинам, так? Але наш вовчик не знав цей знак і поїхав туди.
Да,
Далі дивимося.
туда ехать.
А що це знак означає? Що? Дітки, що цей знак означає? Дивіться, е, дивіться, людина спускається вниз, да? Цей знак називається підземний перехід. Далі дивимося. А тут що людина робить? Піднімається до гори. Зрозуміли? Тобто цей знак називається надземний. Це якщо в нас іде дорога, і над дорогою у нас є такий ось такий перехід. І люди можуть перейти дорогу через оцей перехід. Називається надземний перехід. Дивимося далі. Ой, а що це тут у нас дітки біжать? Як він називається знак цей? Обережно, діти, так? Якщо у нас ми бачимо цей знак, а він е, зазвичай стоїть біля шкіл, і там не можна водіям дуже швидко їздити, так?
Надо машину.
Тому що там у нас хто може перебігти дорогу? Дітки, так? Добре. Молодці! От ми з вами пригадали дорожні знаки. Ви добре слухали казочку про нашого колобочка розумного, так? Який теж знав ці всі дорожні знаки. Наша казочка до країни знаків закінчилася. Будемо з вами прощатися. До побачення!